Всім веселої, щасливої п'ятниці. Всім, хто працює, не працює або працює частково, як я. Бажаю всім дожити до вихідних. Маю надію, що ви дивитесь це відео вже на вихідних, або коли я змонтувала його. Ніхто не знає, коли це відбудеться, тому що, ну, натхнення діло інтересне. Воно не завжди мене знаходить, бо я дуже вправно від нього ховаюсь. Хованки були моєю улюбленою грою в дитинстві, тому що не треба було бігати. Нічого не змінилося. Досі не люблю бігати, і досі ховаюсь від проблем, натхнення і якихось розумних речей. Також мені треба прочитати хоча б 50 сторінок Ірвінга, і саме заради Ірвінга я й починаю цей неймовірно прекрасний влог, тому тут не буде нічого активного, попереджаю одразу. Я збираюся просто говорити ні про що. Не буду, думаю, коментувати і спойлерити, просто щоб ви побачили мої емоції, а можливо відсутність емоцій, або те, як я гигочу над Ірвінгом, можливо, якісь цитатки. Ну, коротше, я буду максимально пробувати мотивувати людей на читання Ірвінга, тому що Ірвінг надто неймовірний, аби його не читати. Оце дуже хорошо і дуже на щось схоже. Саме так має вирішувати проблему доросла людина, особливо директор академії. Через політичний погляд урізати право голосу. Ну, точніше, не урізати, а просто стати куратором шкільної газети і більше не пропускати слова неприємні зі сторони Овена Міні. Ми таке не одобряємо. Ну що, 38 сторінок прочитано. І я розумію, що треба йти на роботу. Мене вже кличуть. Так от, Овен Міні – це геній. Я його обожнюю, я його люблю. Повернуся трошки пізніше. Треба працювати.
Привіт! Це вже перша година наступного дня, і я повертаюсь до вас з Овена Міні. А вчора я прочитала 100 сторінок, дійшла до 430-ї сторінки, мені залишилось щось близько 230 сторінок, це досить маленький обсяг. В порівнянні з усією книжкою, типу це буквально третя частина залишилася. Я думаю, що не сьогодні, так завтра я її точно дочитаю. Я брала цю книгу з собою в Одесу, тому тут є такі прикольні штуки, як вхід у музей, прохідний у музей, квиток у музей. О, також тут є квиточок на електротранспорт і чек з Мері Беррі. А ще тут же є мої сварки з Ірвінгом. Мені залишилось буквально декілька сторінок. Я вже написала усім своїм рідним і близьким, що якщо мене треба буде відкачувати після кінцівки, то щоб вони це зробили. Бажано не боляче. Я дочитала це нещастя. А я думаю, що буде набагато гірше по емоції, це я вже заспокоїлась. Напевно, що я готова сьогодні давати якісь відгуки на цю книгу. Скоріше за все, з відгуком я повернусь трошечки пізніше. Тому що це, ну, нереально передати, <laughs> наскільки сильно воно з тобою витягнуло усе. От. Хочеться просто перегорнути книгу і почати читати наново, але таке саме у мене було з будинком Сидру. І якщо порівнювати відчуттєво зараз, то за персонажами будинку Сидру я навіть більше переживала, ніж за Овена. Так от, побачимось незабаром.
Так, саме незабаром. Якщо що, незабаром, це пройшло 3 тижні, тому тримайте дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вивітрений відгук на цю книгу.
Чи молитесь ви за Овена Міні? Тому що я так, <laughs> як ви зрозуміли, це остання частина моєї розповіді з відео про книгу «Молитва за Овена Міні» Джона Ірвінга. Я почала читати цю книгу у липні, Потім я її закинула, і нарешті я її дочитала в останніх днях серпня. А потім у мене були певні справи, руки так і не доходили до зйомок 3 тижні. І нарешті я дійшла до того, що я її дочитала і готова розповісти трошечки своїх вражень про цю книгу і чи потрібно її читати. Отож, почнемо з останнього питання. Так, потрібно. Книга неймовірна, книга дуже, не можна сказати, що життєствердна, тому що уся книга і всі події обертаються навколо питання смерті Овена Міні і чи помре він в кінці кінців, вибачте, якщо це для вас був спойлер, але так. Хоча це не спойлер, це 100-та сторінка, ми дізнаємося про те, навіть не 100-та, навіть 20-та ми дізнаємося, що Овен Міні вже мертвий. Яким чином він помре, ми не знаємо. Так от, це історія про двох підлітків, а з точки зору Джонні. А Джонні – це у нас друг нашого головного героя, якого звати Овен Міні, хлопчик дуже низького зросту, з дуже химерним голосом і думкою про те, що він пророк, і він був присланий для того, аби він був рукою Господа. Так от, мало того, що він думає, що у нього є якась там вища ціль у цьому житті, його батьки ще впевнені, що він народився від непорочного зачаття. І чи це правда, чи ні, треба прочитати і дізнатися. Так от, кому ця книга підійде? Книга підійде тим, хто любить, як і я, дуже довгі розповіді, де ми супроводжуємо наших персонажів майже з пелюшок і до їх вже досить дорослого віку, де відбувається дуже багато насичених подій, де ти знайомишся з невеличким містечком, людьми, які там живуть, характерами, де тебе знайомлять з місцевою конфесією, чому ні. А книжка буквально про все: про дружбу, про зраду, про смерть, про прийняття, про любов до тварин, про любов до сім'ї, про прощення, про безтурботність, але при цьому про величнішу відповідальність, тому що, знову ж таки, інформація з анотації, Овену всього 10 років, коли він дізнається, що він має померти, і він дізнається це у процесі, коли він грає у різдвяній виставі, він грає у різдвяній пісні «Привиди майбутнього», і він бачить свій надгробок, а з його ім'ям, майбутнім званням у війську, датою та днем смерті. Уявіть. <laughs> Ще іронічно, що в цей самий момент він грає у шкільній виставі, він грає Духа майбутнього, і він грає у своїй церкві, і грає він у своїй церкві малюка Ісуса.
Дуже багато символізму насправді. Книга повністю просочена символізмами, цікавими думками, подіями, які відбуваються, які переплетені одне між одним, де ти раз на 20 сторінок хочеш крикнути вголос «Ірвінг, ти геній!», але це все передано через Овена Міні, тому я кричала «Овен, ти геній!», але потім до мене доходило, що це просто Ірвінг мене заставив настільки майстерно повірити, що Овен Міні живий, що в кінці я навіть увірувала в це і почала молитися за здрав'я Овена Міні. Так от, тут є усе. Як я вже казала, релігія, політика, війна, юнацький максималізм, погляд на життя, критика США, що було досить цікаво читати в тих подіях, в яких ми зараз живемо в Україні. І з однієї сторони ти дуже сильно погоджуєшся з Ірвінгом, а з іншої сторони тебе це дратує, тому що ти буквально бачиш своє майбутнє і майбутнє своєї країни, яке залежить від США, величних та могутніх. Так от, книжка неймовірно класна. Якщо казати читати чи ні, я би сказала читати. Тому що з Ірвінгом потрібно знайомитись, це комфортний автор, який заставляє тебе плакати. Така ваша доля, така доля усіх, хто любить читати Ірвінга. Ти будеш плакати, але це будуть іноді сльози щастя, іноді сльози печалі, іноді сльози роздратування, але це будуть емоції. І саме за оцей досвід проживання емоцій і потрібно читати книгу «Молитва за Овена Міні» Джона Ірвінга. А я вже знаю, що у нас є нова книга, здається, «Пісня Гарпа» Джона Ірвінга перекладена. Вибачте, якщо я переплутала назву, тому що я ще й не додавала в бажанки, треба цим зайнятися сьогодні ввечері. Так от, я ставлю цій книжці 10 з 10, і вона, напевно, відправляється в одну з моїх найулюбленіших книжок цього року. Тому так, дуже сумно прощатися з цією історією. Як тільки я закінчила, мені захотілося читати її наново. А маю надію, це відео, таке не дуже інформативне, <laughs> стане для вас спокусою <laughs> і останнім гвинтиком в бажанні прочитати цю неймовірну книгу. Тому читайте Ірвінга, читайте таку кльову літературу, пийте смачну каву, гладьте своїх котиків і насолоджуйтесь осінньою погодою, яка вже потрохи нарешті пробирається хоча б в домівки, тому що в домі вже прохолодно, нарешті можна спати під ковдрою і відчувати затишок. Я цьому неймовірно дуже рада, а ще вже можна запалювати свічки і запалювати палисандички, запалювати палички, тому що це вже приємно пахне, від спеки тобі не стає дурно, <laughs> тому так. Дякую велике за перегляд і бажаю вам гарного дня. Па-па!
Користуючись гіпнотичним танцем цього котика, хочу попрохати підписатися, поставити пальчик вгору і, можливо, поділитися цим відео або моїм каналом навіть з людьми, які люблять флегматичні теревені про книги. От. Дякую велике за перегляд.